Доброго ранку, мої маленькі друзі! Хочу нагадати вам, що ми живемо з вами в неповторній чарівній країні, яка має назву Україна. Давайте повторимо разом. Наша країна має назву Україна, а людей, які живуть в Україні, називають українцями. Моя найкраща в світі сторона, чарівна неповторна Україна. Для мене в цілім світі ти одна, і рідна, й мила, дорога, єдина. Діти, а давайте подумаємо, як ми можемо назвати хлопчика, який мешкає в Україні? Правильно, це українець. А як ми можемо назвати дівчинку? Молодці, українка. І мова наша рідна теж українська. Вона дуже багата, мелодійна і лагідна. Дітки, погляньте, це в нас дівчинка, україночка, і звуть її Оленка. Вона святково одягнена в український національний одяг. До барвистого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, різноколірні стрічки. Діти, а погляньте, що на голівці у Оленки? Так, це віночок. Його плетуть з різноманітних квітів. А чи знаєте ви, любі мої, які квіти вплітають в український віночок? Я вам хочу щось розповісти. Сідайте зручно та слухайте. Віночки для дівчаток плели з живих квітів ще бабусі ваших бабусь. У народі кажуть, віночок плити – життя любити. Віночок – це не лише прикраса, це оберіг. Оберіг – це те, що оберігає людину від хвороб та усього злого і поганого. Кожну квітку для віночка обирали не просто так. Усі квіти мають своє значення. Мак дарує дівчині красу та любов. Ромашка вчить доброти, а волошка дарує здоров'я. А ще до віночка прив'язували гарні кольорові стрічки, які захищали дівочу косу.
У кожного кольору стрічки також є своє значення і своє місце у віночку. Ось такі віночки, сплетені з квітів і стрічок, одягали дівчата на свята та ходили розважатися, танцювати, співати, хороводи водити.
Дітки, а щоб ви гарно розмовляли та краще запам'ятовували слова нашої рідної мови, пропоную вам разом з батьками вивчити віршик Ганни Комісарової про нашу рідну Україну. Ось послухайте.
Я живу на Україні, де річки, озера сині, маки в полі червоніють і волошки ген синіють. Всі сади такі плодючі, а городи всі родючі. Наша Україно мила, донька я твоя щаслива.
Діти, читайте книжечки разом з батьками, вивчайте віршики рідною мовою і пишайтеся тим, що ви українці. До нових зустрічей, малята!